Привіт, друзі! Що ж насправді думають на Заході про майбутнє війни в Україні? І тут головне питання: західні країни хочуть, щоб ми перемогли, чи їм просто важливо домовитись з Росією? Отже, до виборів у США залишилося зовсім небагато часу. І що ближче цей день, то більше розмов про те, чи продовжувати взагалі допомагати Україні. Здається, деякі політики на Заході думають так. Ну, війна вона затягнулась, і щось я більше не впевнений, що українці ще довго зможуть відвоювати свою територію. У той час, як інші вже починають мріяти, а як би так домовитися з Путіним і повернутися до звичного спокійного життя. Ну, давайте чесно, у західних політиків завжди було бажання домовитися з Путіним, і навіть успішні операції ЗСУ, як, наприклад, на Курщині, здається, не зовсім здатні змінити їхню думку. Натомість ми бачимо, що навіть після таких перемог Байден все ще не поспішає передавати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Ну, мовляв, не треба дратувати Москву. Ну, серйозно, наче удари по території Росії – це остання крапля, а все, що було до цього, так це так, невеличке непорозуміння. До речі, цікава деталь. Є ймовірність, що США все-таки дадуть Україні далекобійні ракети, які можуть бити аж до російських міст, таких як, наприклад, Воронеж чи Брянськ. Ну але тут цікава дилема, чи дозволять Збройним силам України використовувати ці ракети по об'єктах глибоко в Росії. Чи, як завжди, буде така собі обмежена допомога. Але, знаєте, відповіді чекати довго не доведеться. Можливо, все вирішиться вже після виборів у США, а саме 5 листопада. А тепер давайте проаналізуємо три можливі сценарії розвитку подій, які сьогодні обговорюють на Заході. Сценарій номер 1 – це переговори і заморожування конфлікту. Ну, це той сценарій, де Захід каже: окей, хлопці, давайте сідаємо за стіл переговорів і якось там закінчуємо цю війну. Звучить непогано, але по суті це означає поступки з нашого боку. Мовляв, віддайте трошки територій і на тому й закінчимо. Що цікаво, на Заході всерйоз розглядають цей варіант, особливо після того, як наш контрнаступ у 23-му році не привів до таких блискавичних перемог. Та й пояснити своїм виборцям, чому треба витрачати мільярди на допомогу Україні, стає все важче. Але є й плюс в цій ситуації. Останній успіх Збройних сил України на Курщині трошки охолодили ці переговорні настрої.
Сценарій номер 2 – це режим фортеці. Другий варіант – це коли Україну перетворюють на неприступну фортецю. Що це означає? Ну, нам просто продовжують надавати зброю, але не для великих наступів, а просто для оборони. Ну, типу, тримайтеся, хлопці, ми з вами. Тут головна ідея в тому, що західні політики, такі як США, Німеччина, здається, готові допомагати нам рівно настільки, щоб ми могли себе захищати, але не настільки, щоб ми могли перемогти Росію. І знову все це через страх ескалації. Ну і сценарій номер 3 – це дочекатися проблем в самої Росії. Ну, це просто дочекатися, поки в Росії почнуться проблеми. Путін же ж не вічний, та й ситуація в Росії все більше нагадує вибухонебезпечний котел. Мобілізація, санкції, падаючі рейтинги – все це може призвести до того, що Росія сама захитається. Ну чи принаймні почне переживати внутрішні кризи, які завадять їй вести війну. Деякі аналітики вважають, що Росія зіткнеться з такими проблемами, але не пізніше 25-го року, особливо якщо Путін знову оголосить про мобілізацію. Але чи це призведе до кардинальних змін? Як то кажуть, поживемо, побачимо. То що ж далі? Чи готовий Захід підтримувати Україну до кінця? Чи буде обмежувати допомогу, боючись ескалації і спробуючи домовитись з Росією? Достеменно наразі невідомо, але одне можна сказати точно, що наступні місяці, особливо після виборів у США, вони покажуть, яким шляхом підуть наші союзники. Народний депутат Нестор Шуфрич, представник колишньої партії ОПЗЖ, дійсно живий. Нещодавно в мережі з'явилися чутки про його смерть у СІЗО, але ці повідомлення були офіційно спростовані. Радниця із стратегічних комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян, вона підтвердила, що з Шуфричем усе гаразд, але його здоров'я могло постраждати через стрес. А чому стрес, ви запитаєте? А справа в тому, що його судовий процес стосується обвинуваченням у державній зраді. Наразі його справу передали до суду, і підозрюваний став підсудним. Шуфрича та його помічника звинувачують у фінансуванні дій, спрямованих на повалення Конституції та зміну державного кордону України. Далі переносимося до США. Дональд Трамп відреагував на коментарі президента Росії Путіна, який заявив, що на наступних президентських виборах США він підтримуватиме Камалу Гарріс.
Таким чином, Путін підтримав Гарріс. Трамп, виступаючи в економічному клубі Нью-Йорка, зізнався, що не знає, чи варто це сприймати як комплімент чи образу. Ну, це той момент, коли у ресторані дають безкоштовну порцію салату, а начебто приємно, але ти не впевнений, що його взагалі можна їсти. Білий дім, до речі, розцінив слова Путіна як спробу втручання в вибори США. Я вам нагадаю, що Путін раніше підтримував Джо Байдена, але цього разу він висловив свою симпатію саме до Гарріс. Тим часом надходять трагічні новини з Павлограда. Російські війська здійснили черговий ракетний удар по місту Павлоград, внаслідок чого кількість постраждалих зросла вже до 58 людей. Серед них п'ятеро неповнолітніх, троє з яких перебувають у важкому стані. Пошкоджено просто чисельні житлові будинки, дитячий садок, магазин та інфраструктура. Влада продовжує ліквідацію наслідків обстрілу, організовано навіть пункти незламності та підвіз води. Ну а тим часом Росія намагається захопити два міста. А аналітики з Інституту вивчення війни повідомляють, що російські війська активізували наступальні операції в районі Вугледара та Курахового. Їхня мета – здобути тактичні переваги на цьому напрямку та створити умови для подальших успіхів. Хоча окупанти мають деякі тактичні успіхи, українські сили оборони продовжують чинити сильний опір. Аналітики прогнозують, що з часом російські операції можуть втратити свою ефективність через надмірну концентрацію на кількох напрямках одночасно. Ну а Німеччина посилює військову допомогу Україні. На міжнародному форумі Німеччина підтвердила, що передасть Україні ще 12 самохідних артилерійських установок Панзерхаубіц 2000. Вартість цих гаубиць складає 150 мільйонів євро. Також Україна отримає 77 танків «Леопард 1А5» від Німеччини, Данії та Нідерландів. І це, до речі, значне підсилення обороноздатності України, яке дозволить українським військовим ефективніше протистояти агресії Росії. Російські загарбники продовжують вчиняти воєнні злочини. Нещодавно в мережі з'явилося відео страти українського військовополоненого, яке росіяни виклали в інтернет. Це черговий доказ жорстокості російської армії, яка нехтує всіма нормами міжнародного гуманітарного права. Зараз це відео потребує верифікації, але факт насильства над українцями є незаперечним.
А також Росія прагне закріпити свої позиції на Донбасі. Незважаючи на втрати та відсутність стратегічних успіхів, Росія продовжує активні наступальні дії на Донбасі. Останні дії на лінії фронту показують, що російські війська намагаються захопити якнайбільше територій перед можливим контрнаступом українських сил. Утім, як зазначають аналітики, навіть якщо російській армії вдасться захопити кілька міст, утримати контроль над регіоном їм буде вкрай складно. І це все на цей момент. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.